Добрий день, дітки! 22 березня – День води. Вода дуже важлива для нашої планети. Давайте розглянемо нашу планету, як вона виглядає з космосу. Подивіться, яка вона гарна. Які кольори ми бачимо? Дуже багато ми бачимо ділянки синього кольору і блакитного. Це вода на нашій планеті. А також ми бачимо ділянки зеленого, сірого, білого, коричневого кольору. Це суша на нашій планеті. На суші різноманітний світ рослин. Квіти, дерева, кущі, овочі, фрукти, трави. Дуже різноманітний на суші і тваринний світ. Звіри, птахи, плазуни, комахи. Подивіться, як проростає маленька насінина, як росте рослина. Що потрібно рослині для росту? Потрібен ґрунт, потрібне повітря, сонячний промінь, сонячне тепло. А що ще потрібно усьому живому на землі? Усьому живому на землі потрібна вода. Без води не може існувати ні тварини, ні рослини, ні ми з вами. Давайте роздивимося ще разочок ближче нашу планету. Подивіться, як багато на нашій планеті води. Майже більше половина Землі вкрита водою. Але ця вода майже вся солона. Вона непридатна для того, щоб її пили. Давайте роздивимося ось цей маленький малюнок і уявимо, що це наша планета. А ось ця маленька частинка блакитного кольору позначає прісну воду, воду, яку ми можемо пити. Подивіться, як її мало. Природні запаси чистої води знаходяться під землею і в льодовиках. Вода, як ми знаємо, може бути у трьох станах. Вона може бути у стані льоду, у твердому стані, може бути у рідкому стані, водойми, моря, може бути у вигляді пару. Давайте І вода знаходиться в постійному русі. Давайте розглянемо ось малюночок, і я вам розкажу. Ось велика водойма. Це може бути і океан, і море, і річка, і маленький струмочок. Коли на вулиці дуже спекотно, сонце гріє яскраво, і на вулиці спекотно, вода поступово випаровується, перетворюється на пару і підіймається високо в небо. Там формуються хмаринки. І на землю вода повертається у вигляді снігу або у вигляді дощу. Потрапляє на землю, і якщо це був сніг, він поступово тане і просочується під землю. Якщо це дощик, водичка просочується під землю і підземними водами потрапляє знову до великої водойми. І в такому русі в постійному вода знаходиться постійно. І це називається кругообіг води в природі. Що станеться, якщо з організму забрати воду? Це чудово продемонструється, якщо ми дослідимо овочі та фрукти. Якщо тривалий час тримати їх у сухому місці, з них поступово випаровується вода, і вони в'януть та висихають. Подивіться, ось було гарне яблучко, а якщо його утримувати в сухому, теплому місці, воно поступово втратить вологу. Так само і з клітинами тіла людини. Морщаться та гинуть від втрати вологи, тому нам постійно з вами потрібно пити воду. Вода – це найцінніший скарб нашої планети, тому я вас закликаю, бережіть воду. На цьому моє заняття закінчується. До побачення!